Саша попав в реанімацію. Вкрай тяжкий, можливо, зможете зустріти його, а можливо, ні.
Дрон скинув скид, я сидів в окопі, поранило мене і побратима. Хлопців дуже сильно просив, щоб вони мені показали ноги. Коли вже показали ноги, я вже заспокоївся. Потім я побачив, що в мене з лівої сторони тече кров. Пробило е, легкі, поламало ребра, і цей осколок добрався до спинного мозку. Я був дуже в, е, в тяжкому стані, трьохсотий. Видалили мені е, два, е, два хребця. Температури я впав в кому. двадцять днів я був без свідомості. Біля мене постійно була моя жінка і моя мама, і діти. Оцього кусочка хребта, Th п'ять, Th шість, що їх немає, і вони держаться пластиною, і вони не сюди ніякого імпланта, нічого не вставили. І я це, виходить, на цій пластині ось постійно клонюся, я не можу сидіти довго.
Є віра, що стане на ноги.
Звертаємося до фонду відновлення добробуту та всіх небайдужих відкрити збір на реабілітацію мого чоловіка.
Будь ласка, підтримайте мій збір.